Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Чому підтопило укриття у Луцькому ліцеї?
Поміряю глибину, щоб ви розуміли.
У Луцьку через потепління тимчасово призупинили роботу дванадцять малих котелень.
А також ми продовжуємо працювати в енергоощадному режимі по тих котельнях, які працюють на обидві послуги, як на постачання гарячої води, так і подачу централізованого опалення.
В одній з військових частин Нацгвардії України готує обіди бійцям Василь Гончар, колишній шеф-кухар ресторану.
Даже працюючи кухарем, ти вже робиш маленький, але відсоток до перемоги.
Під час повітряної тривоги у суботу, двадцять восьмого жовтня, учні четвертого ліцею Луцька перебували в затопленому водою укритті. Про це Суспільному розповіла мама двох школярок цього закладу Олена Середюк, яка зняла стан укриття на відео.
Поміряю глибину, щоб ви розуміли. Будь ласка, там сидять діти.
Жінка каже, діти перебували у цьому приміщенні дві години, доки була повітряна тривога.
Коли я зайшла, я була шокована. Там дійсно діти сидять у воді, на кріслах, ці випари, дихати немає чим в укритті, ну, так як їх багато, температура висока, та вода вона випаровується. Почали її вибирати, коли я вже сказала, що все-таки я буду це питання піднімати. Ніхто не каже, що так, нам прикро, що так сталося, що ми привели в цю воду дітей.
В школі є інші укриття, але там було зачинено, каже мама школярок Олена.
Те, що я побачила, ці зачинені укриття, чому не відчинені ці укриття? Навіщо вони облаштовані і не відчинені? Це недбалість.
Того дня у школі було орієнтовно три сотні учнів, розповіла виконувачка обов'язків директора Наталія Гусак.
За алгоритмом суботнім у нас вся старша школа, яка навчається в цьому корпусі, спускається в це укриття. За півтора року з початку повномасштабного вторгнення така ситуація у нас виникла вперше, і вона пов'язана лише з погодніми умовами.
Заступниця директора четвертого ліцею Ірина Дмитренко каже, того дня вона чергувала, дітей направляла до укриття зі школи.
Коли я почула особисто, що є вода, я попросила вчителів просто розсадити дітей по сухих місцях. Переводити укриття через двір під час повітряної тривоги – це теж не є зовсім безпечно.
Заступник директора з господарської роботи Василь Ярмолюк говорить, таке у навчальному закладі сталося вперше через сильні дощі.
Можливо, тут могло б бути три-чотири сантиметри, не більше.
Василь Ярмолюк каже, вода уже зійшла, демонструє місце, де, з його слів, вона просочилася до підвалу.
Між стиками, між фундаментними блоками Це просочується вода, і відповідно вона от по нижній циркуляції йде сюди.
Каже, влітку біля будівлі замінювали трубу, вода зібралася у місці, де просіла земля.
Весь водосток з будівлі йде в двір школи. А в дворі школи водовідведення як такого немає. Ну, ми далі розрівняємо, зробимо підвищення, і вода в цьому напрямку не буде в всякому разі йти, а буде йти по асфальтовому покриттю.
Зі слів керівника міського департаменту освіти Віталія Бондаря, подібні підтоплення укриттів у школах і дитсадках не критичні.
Кожне укриття, воно розміщене в підвальних приміщеннях. Його періодично чи підтоплює, у нас з п'ятниці на суботу був проливний дощ, це ґрунтові води. Просочення відбувається таке в закладах освіти, і таке допускається в межу, допустимо, ніяких порушень особливих немає щодо діяльності керівника закладу освіти там чи якоїсь халатності.
Виконувачка обов'язків директора четвертого ліцею Наталія Гусак каже, в закладі вирішили щоранку оглядати укриття незалежно від погодних умов. Павло Мельничук, Лариса Літвицька, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку через потепління тимчасово призупинили роботу дванадцять малих котелень із сорока трьох, розповів Суспільному речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Прийнято рішення на дві доби зупинити частину котелень, які працюють лише на потребу централізованого опалення, а також ми продовжуємо працювати в енергоощадному режимі по тих котельнях, які працюють на обидві послуги, як на постачання гарячої води, так і подачу централізованого опалення. Усі будинки, де є технічна можливість, обладнані вузлами комерційного обліку, відповідно, вони фіксують фактично споживання теплоносія. В частині будинків є індивідуальні теплові пункти, які дозволяють регулювати, скільки тепла отримує будинок. Відповідно, те, що буде нараховано, те і ну, повинно бути сплачено.
Нинішня погода аномальна для кінця жовтня, розповіла Суспільному синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Леся Пасічник.
На фінішній прямій жовтень продовжує радувати волинян сонцем та теплом. На зараз середня добова температура перевищує норму на три-сім градусів. Сьогодні, тридцятого жовтня, ми прогнозуємо максимуми до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, відповідно вище нуля. Завтра також утримається досить тепла, аномальна, як для цієї пори погода. Очікуємо дев'ятнадцять-двадцять один градус. В ніч на перше листопада прогнозуємо, пройдуть дощі і температура повітря знизиться. Денна температура становитиме десять-тринадцять градусів. другого-третього листопада без опадів. Температура повітря вночі становитиме вісім-десять градусів вище нуля, а денна дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. І все ж це ж буде все рівно вище норми для цієї пори. До кінця першої декади такого вже дуже суттєвого зниження температури не очікуємо.
Усі середні навчальні заклади Луцької громади забезпечили новими компостерами із поліпропілену об'ємом тисяча вісімсот літрів, розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Чотири ящики по чотириста літрів одна ємність з вторинних матеріалів, перероблені ці компостери, вони є такими термозберігаючими, ось, які сприяють от, власне, переробці цієї органіці і утворенню компосту. У нас є тридцять сім навчальних закладів. Один – це вечірня школа, дуже маленький, і вони відмовилися від компостера.
Зі слів директорки Луцького ліцею номер двадцять два Лариси Кучер, на території закладу, площа якого приблизно три гектари, багато листяних дерев. Каже, для переробки органічних відходів раніше використовували чотири саморобні компостери.
З шкільної кухні сюди добре йдуть шкірки з бананів, зараз дітям дають банани, і листя, яке залишається з капусти, з цибулі. Використовуємо для підживлення дерев, коли садимо квіти, так само на клумби. І одночасно не викидаємо, не вивозимо, тому що це все впирається в великі кошти.
Компостувати органічні відходи у двадцять другому Луцькому ліцеї розпочали два роки тому, говорить педагогиня Наталія Мусюк, яка координує цей процес.
Скошування трави влітку відбувається, теж сюди йде. Тобто це йде постійний процес. Були такі небезпечні дерева, то ми їх зрізали, а гілочки переробили, і відповідно ці гілочки теж будемо закладати. Далі ми от будемо листя гребти, квітники прибирати.
Харчові відходи, будь ласка, прекрасно. Вони переробляються.
Як розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, двадцять компостерів придбали за грантові гроші, решту шістнадцять – за природоохоронні кошти міського бюджету. Вони вартували сімдесят сім тисяч гривень. З її слів, торік компостерами забезпечили усі дошкільні заклади освіти Луцької громади. Наталка Клекуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Звичайний салат з капусти, без жодних додавань, оскільки в нас іде розкладка меню, і, на жаль, її змінювати не можна.
двадцятисемирічний Василь Гончар готує обід для бійців однієї з військових частин Нацгвардії України. Він професійний кухар. Розповідає, до повномасштабної війни працював за кордоном.
Останніх сім років я вже працюю за кордоном, дійшов до рівня шефа кухні. Я не зміг покинути державу і залишився тут. Пішов до військової служби, скажімо так, дуже сильно не хотів працювати кухарем. Особисто моя думка, що кожен українець, якщо склалась така ситуація в країні, йде війна.
Я розумію, можливо, хтось не має можливості, хтось переживає, це все страх, кожна людина по-своєму на це все реагує. Але навіть працюючи кухарем, ти вже робиш маленький, але відсоток до перемоги.
Василь Гончар каже, готувати любить з дитинства. Працювати за фахом почав у шістнадцять років.
Я відразу знав, що я хочу навчатися саме на кухаря. Подав документи, і була перша навчальна практика, після якої я залишився на роботі, оскільки на той момент по закону можна було з дозволу батьків працювати.
Робочий день на кухні, каже Василь, розпочинається о п'ятій ранку. Страви на сніданок, обід і вечерю готує впродовж дня. Зі слів кухаря, експериментувати на військовій кухні не доводиться.
До професійної кухні завжди хочеться вернутися, оскільки у нас є розкладка закладена, по якій ми завжди повинні готувати. Тут трошечки важко було привикнути. Фантазія працює незалежно, що ти робиш, де ти робиш і як ти робиш. Тобто хотілося, але вимоги є вимоги. Цілий день на ногах, кожен день теж можу сісти, начистити картошки, нарізати, начистити цибулі, чесника, моркви. Це є робота. Тобто, якщо ти цього не любиш, то я думаю, це не варто навіть за нього братися.
Василь Гончар має на руці патріотичне татуювання у вигляді тризуба. Зробив його, каже, на початку повномасштабної війни, бо гордий, що українець.
Це татуювання було вже заплановане. Оскільки я працював за кордоном шефом кухні, і за кордоном на той момент не могли розрізнити, наприклад, чи ти з Росії, чи ти українець. Тобто я робив це тату з патріотичної точки зору. Україна для мене – це дім, сім'я, все.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку підбили підсумки одинадцятого міжнародного конкурсу бандуристів «Волинський кобзарик». Вдруге його провели в онлайн-форматі, розповіла Суспільному засновниця конкурсу Валентина Пилипчук. Дипломи учасникам вручили у Луцькому замку. Ківерчанка Меланія Клепанчук зайняла третє місце в номінації «Бандурист-співак». Каже, грає на цьому інструменті четвертий рік.
Вишийте, матусю, вишиванку, де барвисті квіти розцвіли, ті, що милували коло ганку, ті, що найдорожчими були.
Я ні разу не пожаліла, що я пішла саме в сферу бандури. Мені дуже це подобається і надалі я хочу продовжувати саме в цьому руслі. Я дуже рада, тому що на цей конкурс дуже важко потрапити, навіть просто потрапити, а вже говорити про якесь зайняте місце – це, ну, круто дуже.
Серед конкурсантів семирічний Максим Довгун.
Грав веселий горобчики перші кроки. Мене відео записували, я приходив на уроки, і мене записували відео і обирали відео, скидали. Я вже буду другий рік грати. Якщо чесно, то не я обирав. Ну, за мене мама обрала. Це, в принципі, була така несподіванка для мене. Я навіть не знав, що я на бандурі буду грати.
В деякій мірі не просто конкурс, хто там краще грає, хто краще співає, а більше як форум бандуристів, які викладачі діляться своїм досвідом. Ми шукаємо талановитих людей. Це наше майбутнє, щоб вони, ці талановиті, майбутньому поколінні пропагували це, це мистецтво.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я вже четвертий курс, і я вже зі своєю бандурою понад десять років. І як робота, і для себе просто подобається хобі, хочеться творити, хочеться е, ніби надихати інших.
Саме на відкритті ми виступаємо перший раз, бо не мали змоги через карантин, і через війну, ну, не було наразі такої змоги.
У конкурсі беруть участь діти від шести до шістнадцяти років, каже організаторка Валентина Пилипчук. Цьогоріч відеороботи на огляд членів журі надіслали приблизно двісті учасників з різних регіонів України.
Бандура зараз стала дуже популярна і дуже всім подобається. Ви знаєте, що вона звучить і на фронті звучить. У нас багато бандуристів із національної капели, і так, і шпилясті кобзарі в нас є такі, вони в Зе Се У служать. У нас наймасовіший конкурс в Україні цей. І на нього дуже люблять їхати. Люди скучили за спілкуванням, скучили за таким живим, живою музикою.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.